Вітаємо! В ефірі «Людина вкусила собаку». Новинна телепрограма для тих, хто хоче стати майбутніми соба, тобто акулами пера.
Я Юрій Котляр.
А я Анна Науменко.
І сьогодні ви дізнаєтесь основні новини про одну з найголовніших речей у роботі журналіста – рідну мову. Сьогодні у програмі.
Українська мова стала обов'язковою для використання у космосі. Астронавти, які не володіють українською, більше не отримають дозвіл на вильоти в космічний простір.
Учені довели, що українська мова може прискорити процес схуднення. За допомогою вимови складних українських слів та фраз можна спалювати до десяти калорій за хвилину, що перевищує ефективність навіть найбільш важких видів спорту.
Українські журналісти вирішили влаштувати експеримент. Медійники заявляють, що тепер писатимуть новини винятково у формі віршів.
Відтепер українська мова обов'язкова для використання у космосі. Космонавти, які нею не володіють, більше не зможуть отримати дозвіл на виліт.
Останні дослідження були зосереджені на пошуку нових способів взаємодії людей з космосом, тому українську мову оголосили обов'язковою для використання під час космічних місій. Кожен астронавт повинен буде знати її на достатньому рівні.
Таке рішення було ухвалене через те, що українська мова має низку переваг в порівнянні з іншими. Зокрема, українська мова має багату граматику, яка дозволяє краще передати свої наміри та думки співрозмовнику, а лексика допомагає у висловленні складних ідей та понять.
Нове правило вже впроваджується в практику космічних місій. Наприклад, на орбіту Міжнародної космічної станції було відправлено українського космонавта, який використовує українську мову у комунікації з колегами та представниками позаземних цивілізацій.
Українська мова стала не тільки засобом комунікації, але й показником високого рівня професійної підготовки. Таке рішення дозволяє підвищити рівень кваліфікації космонавтів, що допоможе забезпечити більш успішні та ефективні місії у космосі.
Дослідження британських вчених показали, що українська мова може стати корисною для людей, які хочуть схуднути. Фахівці виявили, використання іменникових конструкцій відносно їжі замість дієслівних сприяє кращому спалюванню калорій.
Наприклад, замість «я їм салат» треба говорити «у мене на обід салат». Так ви фокусуєтесь не на самому процесі поглинання їжі, а на тому, що будете вживати. Більше уваги приділятиметься ситості.
Знизити апетит допоможе використання в мові складної та профільної лексики. Вживання словосполучення «хімічні добавки» замість підсилювачі смаку може зменшити бажання вживати продукти із зазначеними добавками.
Хімічні добавки, хімічні добавки, хімічні добавки, сердити. О, хімічні добавки.
Що ти робиш?
Не заважай, намагаюсь схуднути до літа.
Українські журналісти заявили, що започаткували мовний експеримент, тож тепер усі новини на телебаченні будуть подавати у формі віршів.
Вітчизняні медійники вже використовують власноруч написані гаївки, веснянки та сонети. Такий формат дозволяє додавати образності в новину та краще передавати її зміст.
Глядачі стверджують, що так інформація запам'ятовується краще, а самі новини цікавіше читати. Водночас у колі мовних експертів з цього приводу вирують суперечки. Одні застерігають, що через нього викривлюється зміст новин, інші говорять, що такий формат може допомогти привернути більше уваги до української мови та розширити межі її використання.
Уряд України також звернув увагу на новий формат новин та вирішив підтримати ініціативу. Він створив спеціальний фонд, що надає гранти журналістам, які пишуть новини у форматі віршів. Це дозволяє не тільки експериментувати з формою, але й отримувати додаткову фінансову підтримку.
Ем, завжди, а чого ми тоді не пишемо віршовані новини?
Ну, ти знаєш, що таке ямб чи перехресне римування?
М, ні.
Ну і хорей з ним.
Як ви могли помітити, відмінне знання української – це нагальна потреба для будь-якого медійника. І з недавніх пір космонавта. Однак зараз не про це.
Навіть попри усвідомлення важливості рідної мови, не всі журналісти можуть похизуватися гарним її знанням. Про це розповість Олена Бондаренко, кандидатка філологічних наук та викладачка кафедри журналістики філології СумДУ.
Ви знаєте, хочу сказати, що, на щастя, останнім часом усе менше і менше помилок ми бачимо від наших журналістів. Але все ще залишаються певні з них. В першу чергу це граматичні помилки. Ну ніяк не можуть запам'ятати наші журналісти, що в українській мові немає активних дієприкметників із суфіксами у чи ю, чи а, чи я, чи л. Тому словосполучення типу «усі бажаючі» або початкуючі поети, або підростаюче покоління – це неправильні форми в українській мові. Варто говорити «молоде покоління», «усі охочі», «поети-початківці». Тобто ми уникаємо активних дієприкметників, замінюючи їх на відповідні іменники. Ще однією помилкою на сьогодні залишаються, звісно, лексичні помилки. Буквально декілька днів тому прочитали матеріал про те, що концерт відбувся під відкритим небом. Немає в українській мові подібної фрази. Варто сказати, що концерт відбувся просто неба. Тобто кальки з російської мови все ще у нас подорожують з однієї шпальти газети на іншу, на жаль. А ще однією помилкою до сьогодні залишаються евфонічні чергування. Це явище притаманне українській мові і варто сто разів перевірити, прийменник «у» чи «ви» писати, сполучник «і» чи «й» повинен бути. Пам'ятаємо ще й про те, що подібні чергування можуть бути і на початку слова. Ось такі найпоширеніші помилки на сьогодні.